Умань – місто туристичне та культурне, тому майже щодня маємо різні культурні заходи. Серед них презентація книги Ірини Іванівни Франтішевої «Так мы жили». Дана книга є результатом довготривалої роботи з рукописами авторки видавничо-поліграфічним центром «Візаві». Презентація книги відбулася за підтримки відділу культури Уманської міської ради, що відбулася 19 травня в приміщенні картинної галереї. Ірина Іванівна вже 55 років проживає у нашому місті, хоча народилася в Ленінграді.
И никогда даже представить себе не могла, что на склоне лет, в преклонном возрасте, я буду выступать сейчас в роли автора книги, которую я, своих мемуаров, своих воспоминаний, которые я назвала «Так мы жили». Случилось это все несколько случайно. Моих детей впечатлили мои рассказы о прожитой нами жизни, об условиях жизни, в которых мы жили, и совершенно не похожих на современные. Попросили меня написать об этом, оставить след, так сказать. Написала.
Книга автора – це 10 розділів, близько 500 сторінок її життя, з його випробуваннями, безмежним людським щастям, любов'ю до сім'ї, дітей, близьких, рідного міста. На презентації книги на адресу Ірини Іванівни лунало багато теплих слів від друзів, відвідувачів та усіх, хто долучився до випуску та презентації книги.
Подія досить незвичайна. Погодьтеся, не кожного дня в світ виходить книга, автор якої не поет, не письменник, не науковець, але, напевно, що незвичайно талановита творча людина. Я бажаю вам творчих успіхів, я бажаю вам цікавих особистих якихось подій, і хто знає, можливо, в подальшому ми побачимо продовження цієї книги. Ну і вдячних вам читачів, а нам всім миру, добра і насолоджуватись книгою.
Працівники видавничо-поліграфічного центру «Візаві», який вже багато років займається випуском книг, доклали багато зусиль. Завдяки плідній співпраці видавництва з автором ми сьогодні презентуємо вам цю книгу.
Цікавою та змістовною була розповідь про свій твір і самої авторки Ірини Іванівни Франтішевої. На презентації звучали уривки із щойно виданої книги, які охоплюють різні періоди життя Ірини Іванівни. Захід супроводжувався чарівною та неповторною мелодією у виконанні представників обласного музичного училища імені Демуцького. Після заходу авторка подарувала кожній бібліотеці нашого міста по одній своїй книзі. Сподіватимемося, що кожен, хто прочитає книгу Ірини Франтішевої, зрозуміє глибину розповіді та навчиться цінувати кожну хвилину свого життя.